Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Давайте чесно, коли нам кажуть, що Буданова поставили розбиратись з Т Ц К, у людей одразу дві реакції. Перша – от зараз він наведе порядок. І друга – а, мабуть, буде жорсткіше. І от моє запитання, навіщо саме Буданову лізти в тему Т Ц К і що це взагалі означає? Чи це буде реформа, чи це буде боротьба з корупцією, чи це просто якась нова обгортка старої системи? І перш ніж ми продовжимо, ось подивіться відео, ну це більше для тих, хто все-таки десь надіється на те, що Т Ц К таки зникнуть. Подивіться, будь ласка, це відео.
Особисто не вірю в рекрутингові центри, особливо під час повномасштабної війни. І це вже доведено статистичними даними. <clears throat> Ну, але ще раз хочу сказати, що кожен депутат має власну право. Тому розпускати зараз центри комплектування – це працювати на ворога.
Ну, що я можу сказати? Е, вже не раз і не в одній програмі казала, що Т Ц К не зникнуть, доки йде війна. Не зникнуть, тому що хтось має ловити людей. Добровольці закінчились, е, тому, ну, крім Т Ц К, цього ніхто робити не буде. Але продовжуємо. Чого ж Буданов? А, бо тема Т Ц К зараз це не, навіть не просто мобілізація, це такий політичний нерв. Це те, що формує або довіру, або ненависть до влади. До речі, пишіть, будь ласка, в коментарях, Т Ц К у вас як? Довіру до влади викликає чи, чи ненависть? Пишіть, будь ласка. Це те, що створює скандали, так, Т Ц К, бо це Т Ц К – це постійні скандали. Це те, що дає величезний корупційний ресурс, корупційний, і Буданов пообіцяв з цим розібратись, побачимо, що з цього вийде. Ну і одночасно впирається в головне – потребу в людях. Ну, я вам скажу так, було б бажання, справжнє бажання, то знайшли б людей. Знайшли б людей серед тих Т Ц К, бо там такі браві хлопці є, що так ганяються за людьми, що там здоров'я, мабуть, аж пре, двадцятирічні. Тому, я думаю, цілком згодились би. А поліції скільки? Ви подивіться, скільки поліції. Просто дуже багато поліцейських. Не розумію, навіщо їх зараз стільки. Тому вони реально змогли б поповнити ряди. Але, як бачимо, як бачимо, в них бронь. В них бронь до, до кінця війни. Бронь. От десь навіть я бачила, значить, от тих, хто приймають на на службу, так, поліцейську, там навіть плюси, скажімо так, всього цього, і серед всього іншого бронь. Бронь до кінця війни. От і все. І коли керівник Офісу президента заходить в цю тему, це сигнал, що питання піднімають на найвищий рівень. І не тому, що там все стане добре, все стане правильно, а тому, що система просто хоче керованості. От і все. Зеленському потрібно було, щоб ось така людина, як Буданов, тут, тут була. І не думаю, що там Буданову десь дадуть розвернутися, навіть якщо він не захоче. Але, ну, побачимо, як воно буде. Знову ж, що публічно вже було сказано Будановим? Була нарада з військовими і правоохоронцями по Т Ц К і С З Ч. Це важливо, бо коли в одній кімнаті Генштаб, військова служба правопорядку і правоохоронці, це вже не поговорили. Це старт координації і майбутніх рішень. Побачимо, які вони будуть. Публічне формування проблеми, тобто корупція в Т Ц К було сказано і С З Ч. Ну, щодо корупції, не вірю, що з цим розберуться, бо там, мабуть, вже така корупція, що просто корупція на корупції. Скажу тільки так. Якщо зараз будуть братись реально за все це, то цінники тільки виростуть. От, наприклад, там людина може вийти там з Т Ц К, там, я не знаю, за п'ять, за десять тисяч доларів. Так от цінник, я думаю, виросте. Корупція не зникне, цінник виросте. Тобто, ем, що може означати все це рішення, так, що Буданов тепер очолив Офіс президента? Дивіться, ем, які рішення зазвичай йдуть, ось, наприклад, після таких нарад, як провів Буданов. Це не інсайт, це логіка управління. Дивіться, сценарій перший, як це може все бути далі. <clears throat> Може бути така показова антикорупція, тобто перевірки, гучні справи, чистка, чистка, типу чистка кількох керівників, компанію там ми викорінюємо, так, всю цю корупцію. Тобто це все може працювати на картинку і знімати напругу там десь трошечки і на самому початку, але це не гарантує зовсім ніяких змін. Ще один сценарій, чим все це може обернутись. Централізація і контроль. Тобто, коли задача не стільки людяність, скільки керованість і виконання планів, жорсткіша координація там між Т Ц К, поліцією, реєстрами, контроль дисципліни, швидший обмін, наприклад, даними. І ще один сценарій – це технологізація, тобто менше ручного, більше реєстрів. Такі речі вже робляться державою в інших напрямках, тобто ми бачимо, що до цього йде, і логічно, що тут це теж спробують проштовхнути. Але будьмо чесно, будь-яка технологія без довіри – це просто швидший конфлікт.
Те, що люди очікують і що може бути насправді. Дивіться, люди чекають, що зникнуть оці приниження, так, оця бусифікація, що перестануть ловити, що все стане цивілізовано. Але ж ви чули на початку випуску, як сказав Федієнко, так? Що він не вірить в рекрутинг і так далі. Ви знаєте, після того, що влада наробила, ну, звичайно, тут рекрутинг вже не допоможе. Бо в двадцять другому люди стояли в черги йти воювати без всяких рекрутингів і без всяких Т Ц К. Тому, мабуть, десь щось не те, правда? Треба копати, мабуть, не, не там вони копають. Е, тобто, держава, е, люди думають, що ось там все наладиться, там бусифікація зникне і так далі. Держава в цій точці часто думає зовсім інакше. Тобто нам треба, щоб система працювала без хаосу, якихось там скандалів і витоків. І оце ключ. Тобто присутність Буданова – це не гарантія того, що все буде добре, це не гарантія гуманізації. Це радше така ознака, що тему мобілізації і Т Ц К просто переводять в режим керованої операції. Тобто менше самодіяльності, більше вертикалі. Можливо, можливо, так буде, а можливо, ще гірше стане. Підсумок такий. Буданова поставили не для того, щоб нам з вами стало легше. Не для того. Його включили в цю тему, бо Т Ц К – це криза довіри, це криза керованості, це корупційна яма, яка б'є і по мобілізації, і по тилу. І перший крок вже є. Він зібрав силовий блок, офіційно назвав проблему, заявивши про підготовку рішень. А ось як воно там вже буде далі, Бог його зна, Бог його зна. На... Скажу так, особисто я не вірю в те, що Т Ц К зникнуть, не вірю в те, що зникне бусифікація, і не вірю в те, що настане там якась справедливість. От правда, не вірю. Не вірю. Пишіть, що ви думаєте про це. Чи вірите ви, що оце очищення, що це не закручування гайок під е, новим керівником? Е, чи як ви думаєте, що це? Навіщо поставили Буданова і що буде далі? У мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.